За матеріалами Служби безпеки України 18.01.16 року нами було порушено кримінальне провадження за статтею 190 частиною 4, це шахрайство в особливо великих розмірах, а також 209 частиною 2, це легалізація коштів, здобутих злочинним шляхом. Відносно представників такого підприємства, як воно правильно називається, ТОВ «Хелікс Кепітал Україна».
Карного провадження не могли порушити раніше через відсутність звернень від постраждалих. Проте у поліції розуміли, що фінансова піраміда швидше за все розпадеться, як і попередні, каже Олександр Богомол. Тому працівники поліції розпочали документування діяльності керівників «Хеліксу». Реформування поліції не дало можливості зробити це за короткий термін. Тому активну оперативно-пошукову діяльність розпочали лише у травні-червні.
Затримано троє осіб в порядку 208 Кримінально-процесуального кодексу. Вони взяті під варту. Вчора керівник фінансової установи був випущений під заставу 5 мільйонів гривень. Застава була визначена судом. На сьогоднішній день він перебуває в Києві. Зараз проводяться заходи по фіксації електронного засобу контролю для того, щоб ми могли контролювати його пересування. Два інших підозрюваних знаходяться під вартою. 2,5 мільйона і мільйон гривень, визначених заставою, поки що не внесені.
Поліція арештувала усі банківські рахунки трьох затриманих та нерухоме майно, каже Олександр Богомол. Також під час обшуків у трьох затриманих організаторів піраміди було вилучено 515 тисяч доларів і 30 банківських карток. Накладено арешт на 5 квартир та 2 будинки підозрюваних, які розташовані у Києві, Хмельницькому та Ковелі, а також автомобілі преміум-класу. Після того, як встановлять суму арештовану у банках, стане зрозуміло, скільки ошуканих вкладників зможе отримати свої кошти. Нагадаємо, усіх потерпілих від шахрайської схеми громадян правоохоронці просять телефонувати у Тернопільський відділ поліції за номером 0352 27 11 70. Мешканці віддалених населених пунктів чи інших областей можуть звернутися у місцеві відділи чи відділення поліції або письмово на ім'я начальника Головного управління Національної поліції в Тернопільській області за адресою місто Тернопіль, вулиця Валова, 11.